Хто має право на статус учасника бойових дій? Куди звертатись, щоб отримати учасника бойових дій і який перелік документів потрібен? Вітаю! Мене звати Лобенько Михайло. Я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». У цьому відео я постараюсь розкрити тему оформлення учасника бойових дій. Статус учасника бойових дій – це те, що підтверджує виконання бойових завдань на фронті. Цей статус свідчить, що людина безпосередньо брала участь у захисті батьківщини під час війни. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році важливість цього статусу актуалізувалася, коли розпочався перший етап російсько-української війни. Зараз, коли вторгнення набуло повномасштабного характеру, набагато більша кількість людей стала на захист країни. Водночас законодавство трансформується, а вимоги до набуття статусу учасника бойових дій змінюються. Команда фахівців адвокатської компанії «Приходько та партнери» регулярно бере в роботу клієнтські запити у військових справах, в тому числі однією з наших спеціалізацій є юридичний супровід процедури отримання учасника бойових дій. Статус учасника бойових дій надає військовослужбовцю ряд пільг, а саме на оплату комунальних послуг, проїзд, медичне забезпечення тощо. Цілком очевидно, що підтвердження участі у бойових діях має відбуватися шляхом надання відповідних документів, в тому числі журнали бойових дій, вахтові журнали, бойові повідомлення, польові листи та інше. Чим більше військовослужбовець має документів, тим краще. У військовій частині потрібна спеціально створена комісія, куди зможе звернутися сам військовий чи його командир. Після того, як питання буде розглянуто, комісія оголосить рішення про те, що військовослужбовцю або нададуть цей статус, або в ньому відмовлять. Існує передбачений законом порядок, у якому можна оскаржити рішення комісії. Найкраще, якщо цей процес супроводжує професійний юрист, оскільки така послуга забезпечує одразу кілька важливих переваг. Фахівець орієнтує свого клієнта у детальному алгоритмі дій, допомагає розібратися з документами, які потрібні. Орієнтує у правових механізмах, які дають можливість не стати жертвою бюрократії, коли надання статусу учасника бойових дій затягується або взагалі блокується без поважних причин. Здійснює представництво інтересів свого клієнта у вищих інстанціях, в тому числі у суді, якщо права військовослужбовця порушуються. Варто зазначити, що іноді в документах можуть бути ті чи інші помилки, внаслідок яких військовослужбовцю буває важко довести свою правоту. Маючи великий досвід у супроводі військових справ, ми знаємо багато нюансів, з якими доводиться зіштовхуватись військовослужбовцю. Тож розроблені нами ефективні алгоритми роботи допомагають нашим клієнтам підтвердити та зафіксувати їх статус учасників бойових дій.